А я на твій дзвінок завжди чекаю, Коли між нами відстань смуток п'є, Бо навіть по дротах тебе кохаю, Коли душа грозою сльози ллє. А як твій голос знову чую ніжний Між паузами буденності щодня, То для нещастя є прогноз невтішний: Сьогодні не торкнуся його я. А я на твій дзвінок завжди чекаю, Торкаючись в уяві твоїх рук. Я по дротах твою присутність відчуваю, Коли від голосу у серці інший звук. А я на твій дзвінок завжди чекаю, Коли між нами відстань смуток п'є, Бо навіть по дротах тебе кохаю, Коли душа грозою сльози ллє.